Водойми ДТЕК Бурштинської ТЕС для зимівлі птахів доволі сприятливі. Тут відносно тепло та й природного корму не бракує. І хоча цьогорічні морози на радість рибалкам скували прибережну територію кригою, для птахів це перешкодою не стало. Впевнено почуваються тут і лебеді-шипуни.
Взагалі лебідь-шипун появився у нас у 80-х роках, до цього часу його навіть не було на гніздуванні. От, але після того, як вони поширили свою популяцію на території Передкарпаття, на штучних водоймах, чисельність їхня зросла, гніздовий вид перетворився в осідлий, тобто у нас вони і почали залишатися на зимівлі.
У скруті пернаті можуть опинитись хіба що у разі поранень чи травм. Про таких дбають у рекреаційному центрі Галицького національного природного парку, де наразі перебуває кілька видів екзотичних птахів, а також чотири вже згаданих лебеді-шипуни. Реабілітацію тут теж проходять у природних умовах.
Якщо птах за літньо-осінній період набрав достатню кількість жиру, ніякому птаху не завадить перезимувати, птах не боїться морозів.
Тож особливої турботи з боку людей навіть у люті морози ці птахи не потребують.
Якщо ви бачите, що зграя лебедів себе почуває добре, не треба їх турбувати. От, забирати тільки лебедів в тому випадку, коли ми бачимо явні пошкодження, чи це крил, чи, наприклад, була зграя, залишилась одна птаха, швидше всього, що вона не може літати, і тому вона залишилася одна на водоймі. От. Можна підгодовувати птахів зерном, пшениця, ячмінь, овес. Дуже птахи полюбляють зрощену пшеницю, а також можна згодовувати зелень, наприклад, капусти, свіжої капусти, різати дрібно і згодовувати лебедям.
Самі ж птахи чудово доповнюють мальовничий зимовий пейзаж.